Шановні колеги, всім добрий день. Продовжуємо з вами роботу в складі майстер-класу, який присвячений ретренінгу і оновленню, і оцінці рівня знань після проведених майстер-класів щодо лікування пацієнт, лікування пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом, лікованих за режимами БІПАЛ і БІПАЛ-М. Оскільки зараз в світі все дуже сильно змінюється, в медицині все йде вперед, так само і фтизіатрія не є тією спеціальністю, яка стоїть на місці. Зараз вийшло нове оперативне повідомлення Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо ключових оновлень лікування стійкого туберкульозу, яке буде опубліковане в, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але оперативне повідомлення вже випущене, і в цьому оперативному повідомленню дуже суттєві і дуже важливі зміни зазначені. Тому наша з вами задача зараз сконцентруватися на цих змінах, побачити, до чого нам треба бути готовими з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, переосмислити ці нові, нову інформацію і бути і морально, і в усіх інших планах готовими до застосування нових алгоритмів лікування лікарсько-стійкого туберкульозу. По-перше, коли в дві тисячі двадцять другому році вийшло нове керівництво ВООЗ, ми з вами побачили, що режим БІПАЛ, як і БІПАЛ-М, був рекомендований для рутинної практики. В оперативному повідомленні режим БІПАЛ залишається, він залишається як базовий режим, і він рекомендований програмно для хворих на мультилікарсько-стійкий туберкульоз або рифампіцин-резистентний туберкульоз з чотирнадцяти років. Все це залишається з дві тисячі двадцять другого року. Єдине, як ви бачите, червоним виділено, що є невеличка відмінність від діючого стандарту МОЗ України. В чому вона полягає? Ця відмінність полягає в тому, що режим БІПАЛ і БІПАЛ-М рекомендований тільки для пацієнтів, які раніше не отримували бідаквілін, лінезолід або притаманід, а якщо і отримували, то не більше, ніж один місяць. І це є невеличкою відмінністю від діючого стандарту МОЗ України, тому що Як ви пам'ятаєте, з нинішніми рекомендаціями пацієнти, які мають свіжу фенотипову тест медикаментозної чутливості, в якому збережена чутливість до бідаквіліну, до лінезоліду, до деламаніду і притаманіду, якщо такий тест доступний, ми можемо використовувати цей режим навіть і пацієнтам, які були ліковані даними препаратами більше ніж один місяць. Як буде далі, як це буде виглядати в остаточних рекомендаціях Всесвітньої охорони здоров'я, подивимось, і як це буде виглядати в нашому оновленому стандарті, також подивимось, але це знову ж таки на обговорення до клініцистів, і, будь ласка, чекайте дискусію з приводу цього на нашому майстер-класі, в тому числі на другому занятті в реал-таймі. Ну і е, третій момент, коли призначається БІПАЛ, БІПАЛ-М за останнім керівництвом, тобто е, резистентність до е, фторхінолонів е, втрачає вже таку актуальність, тому що режим БІПАЛ можна застосовувати без моксифлоксацину у разі встановленої резистентності до фторхінолонів, і при цьому тривалість лікування залишається шість місяців. А тепер, що суттєво нового предлагає нам Rapid Communication Всесвітньої організації охорони здоров'я? Нам запропонований другий альтернативний шестимісячний режим лікування, який включає в себе бідаквілін, деламанід, лінезолід шістсот міліграмів, левофлоксацин і клофазимін протягом шести місяців. Кому рекомендований цей режим? Хворі мультилікарськостійкий або рифампіцин-резистентний туберкульоз і також прешироколікарськостійкий туберкульоз. Це будуть пацієнти, які раніше не отримували бідаквілін, деламанід, лінезолід більше одного місяця. Це будуть пацієнти, які можуть мати, можуть не мати ВІЛ-інфекцію, будуть відповідати ще додатковим критеріям участі по іншим захворюванням і стану організму по іншим органам і системам, але є дуже серйозна суттєва відмінність порівняно від БІПАЛ, БІПАЛ-М і показанням до БІПАЛ, БІПАЛ-М. Цей шестимісячний режим, який буде базуватись на бідаквіліні, деламаніді і лінезоліді, він може використовуватись для дітей, для підлітків, вагітних та жінок, які годують груддю. Тобто це фактично протипоказання до режимів БІПАЛ і БІПАЛ-М.
Як, які ж іще альтернативні до БІПАЛ-М шестимісячні схеми лікування, як вони можуть далі змінюватись, як вони далі можуть модифікуватись і які відміни всередині режиму, цього режиму можуть бути. Тобто оці п'ять препаратів на шість місяців плануються зразу, як тільки людині встановили діагноз рифампіцин-резистентного туберкульозу. Цей режим треба починати без затримки у разі невідомої резистентності до фторхінолона. Якщо в процесі подальшого обстеження ми все ж таки не з'ясуємо, чи є там резистентність, чи немає резистентності до фторхінолону, цей режим продовжується без змін. Тобто без змін, тобто шість місяців, бедаквілін, деламанід, лінізолід, левофлоксацин і клофазимін. Якщо ж все ж таки в подальшому ми отримали фенотипове Т Л Ч або е, генотипове Т Л Ч, і ми знаємо, що е, у нас є резистентність або чутливість до фторхінолонів, режим може бути змінений. Якщо ми знаємо, що чутливість до фторхінолона збережена, ми можемо відмінити клофазимін і залишити пацієнта лікуватись чотирма препаратами – бедаквілін, деламанід, лінізолід і левофлоксацин. Якщо ж у нас є наявна і достовірна інформація, що є резистентність до фторхінолону, ми відміняємо левофлоксацин і залишаємо пацієнта на чотирьох препаратах – бедаквілін, деламанід, лінізолід і клофазимін. Ви всі знаєте, що ще з дві тисячі шістнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я запропонувала скорочувати лікування рифампіцин-резистентного туберкульозу до дев'яти місяців. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік було проведено декілька модифікацій цього дев'ятимісячного режиму рекомендованого ВОЗ, короткого режиму рекомендованого ВОЗ. Цей режим традиційно залишається і в Rapid Communication дві тисячі двадцять четвертого року. І так як і в оновленнях дві тисячі двадцять другого року, він, цей короткий режим, рекомендований ВОЗ, може бути в двох модифікаціях. Тобто він може бути з етіонамідом і може бути з лінізолідом на два місяці. Тобто, залежно від тієї чи іншої клінічної ситуації, можна вибрати один чи другий режим. Чим показання цього короткого режиму відрізняються від показань біпал, біпал-М або нового альтернативного шестимісячного короткострокового режиму. Тобто на старті це так само пацієнти з ем ел ес або ріф-ті бі, і однозначно це пацієнти, які раніше не отримували препарати другого ряду, включаючи бедаквілін. Але е, даний короткостроковий режим показаний виключно для пацієнтів, які не мають резистентності до фторхінолонів, тобто для того, щоб ми призначили короткостроковий режим ВОЗ, уже чітко зазначено, що ми обов'язково повинні мати інформацію по фторхінолонах. Тобто ми можемо орієнтуватись на короткостроковий режим ВОЗ, якщо будемо точно мати достовірні дані, тобто результати Т Л Ч з чутливістю до фторхінолонів. І ще одне обмеження – це е, туберкульоз, який може бути лікований за цим коротким режимом, повинен бути не поширений легеневий або не мати тяжких форм позалегеневого туберкульозу. Додатково до цього в Rapid Communication з'явилися ще альтернативні короткострокові дев'ятимісячні режими з піразинамідом. Тобто це вже альтернативні короткому режиму ВОЗ, ще запропоновані інші режими лікування. Їх три, і ось тут стрілочкою вказана їх пріоритетність. Тобто перший дев'ятимісячний режим, як альтернатива короткому режиму ВОЗ, це бедаквілін, лінезолід, моксифлоксацин і піразинамід. Якщо такий режим неможливий, тоді можна дати бедаквілін, лінезолід, левофлоксацин, клофазимін, піразинамід. Якщо неможливий цей режим, то тоді на дев'ять місяців бедаквілін, деламанід, лінезолід, левофлоксацин, піразинамід. Які показання? Перші два пункти, вони такі самі, як і для всіх інших режимів, про які ми з вами говорили тільки що. Тобто це для хворих на мультилікарський рифампіцин-резистентний туберкульоз і для пацієнтів, які раніше не отримували бедаквілін, деламанід і лінезолід більше одного місяця. Обмеження для цього режиму таке саме, як і обмеження для короткого режиму для ка ер ел ВОЗівського. Це повинні бути пацієнти без резистентності до фторхінолонів, але чим відрізняються вони від короткого режиму запропонованого ВОЗ, що при тяжких, при поширених формах його можна використовувати. Тобто при поширених формах легеневого туберкульозу, при тяжких формах позалегеневого туберкульозу.
можна використовувати ці режими, але зазвичай ми не говоримо в позалегеневому туберкульозі про туберкульоз кісток суглобів, про туберкульоз центральної нервової системи і про міліарний туберкульоз. Всі ці форми туберкульозної інфекції лікуються виключно тривалими режимами лікування. Ну і ось вони, ці тривалі режими лікування, це індивідуалізований режим, який призначається на вісімнадцять місяців, тобто це для пацієнтів широкою лікарською стійкістю, коли ми маємо резистентність до бедаквіліну або лінезоліду, або деламаніду, або притаманіду, які не відповідають іншим критеріям участі в короткі режими. Ну, наприклад, вже вимальовується ще один показ – це тривале використання більше одного місяця препаратів, які входять в короткострокові режими на попередніх етапах. І якщо немає відповіді на більш коротші схеми лікування, тобто якщо ми маємо якісь невдалих результати, мова йде про якісь невдалі результати, то тоді пацієнт з коротких режимів переводиться на індивідуалізований, більш тривалий режим лікування. Треба обов'язково, коли ми приймаємо рішення, яким же режимом лікувати, якщо ми все ж таки більше думаємо про індивідуалізований режим лікування, сумуються обов'язково всі фактори і лабораторних досліджень, оцінка та вподобання пацієнта, анамнез лікування, ризик небажаних явищ, ну і тяжкість і локалізація захворювання також має значення. Інколи бувають пограничні ситуації, і тоді вже ем, приймається клінічне рішення щодо використання індивідуалізованого режиму лікування. Як тепер буде виглядати останній сучасний алгоритм, який нам рекомендований у дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо у нас пацієнт має мультилікарсько-стійкий туберкульоз або рифампіцин-резистентний туберкульоз, і при цьому він менше одного місяця лікований е, новими препаратами, назвемо так, да? Тобто це в, в першу чергу мова йде про бедаквілін, про деламанід, про лінезолід е, е, і про притаманід. Ми схиляємося і тестуємо е, дану людину на покази шестимісячного режиму лікування. Першочерговим базовим режимом є БІПАЛ-М. Якщо виявляється резистентність потім в процесі обстеження до фторхінолонів, ми пацієнту відміняємо моксифлоксацин і продовжуємо йому БІПАЛ. Для дітей, вагітних, для жінок, які знаходяться на грудному вигодовуванні, Для інших якихось категорій або ситуацій, коли неможливо дати БІПАЛ-М, ми призначаємо другий шестимісячний альтернативний режим лікування, який включає бедаквілін, деламанід, лінезолід, левофлоксацин і клофазимін. При цьому, якщо ми не отримуємо дані по фторхінолонах, ці п'ять препаратів залишаються до кінця шостого місяця. Якщо ж ми отримуємо інформацію, що фторхінолон чутливий, ми можемо відмінити клофазимін і доліковувати на чотирьох препаратах із левофлоксацином. Якщо ж фторхінолон у нас резистентний, ми відміняємо левофлоксацин, клофазимін залишаємо і доліковуємо також чотирма препаратами. Якщо за якихось причин нам недоступний шестимісячний режим лікування, ми можемо звернутися до дев'ятимісячних режимів. Тобто альтернативний дев'ятимісячний режим – це для пацієнтів, які не мають резистентності до фторхінолонів. Тобто тут ми не можемо призначати цей альтернативний режим, якщо нам резистентність до фторхінолонів невідома. Якщо це не поширений, не важкий туберкульоз, дорослі та діти, вагітні, грудне вигодовування, все це підходить для для альтернативного дев'ятимісячного режиму. І ось три варіанти. Це режим, альтернативний режим з піразинамідом. Один із цих трьох варіантів ми також маємо право призначати. І залишається рекомендований короткий режим ВОЗ, тобто це також піразинамід, піразинамідовий режим, який включає піразинамід, який колись був бангладешський, тобто модифікований бангладешський режим. Зараз це короткий режим ВОЗ, їх два варіанти, вони залишаються з етіонамідом, з лінезолідом. І це режими, які для більш легких варіантів туберкульозу передбачені. Тут однозначно вони не використовуються для пацієнтів, які мають поширені легеневі процеси або тяжкий позалегеневий процес. І це однозначно для пацієнтів, які мають чутливість до фторхінолонів, які не ліковані раніше препаратами другого ряду. Якщо ж у нас має місце широка лікарська стійкість, важкий процес, клініцисти сумніваються, що короткий курс його сили буде достатньо, або якісь інші критерії виключення для короткострокових режимів, тільки тоді призначається індивідуалізований режим на вісімнадцять місяців.
Які ж плани на майбутнє? Оці консолідовані настанови ВООЗ вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це вже буде не Rapid Communication, а вже буде деталізована настанова, яка планується до публікації в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Оці консолідовані настанови, вони повністю замінять усі попередні та поточні рекомендації ВООЗ щодо лікування туберкульозу та систем надання протитуберкульозної допомоги. Вони будуть базуватися на детальних результатах перевірки доказів для всіх питань, що були засновані на аналізі, і включатимуть усі, усі оці варіанти короткострокових режимів, про які ми з вами поговорили, будуть чітко деталізовані покази для них, критерії участі пацієнтів і так далі. І тут виникає логічне питання у клініцистів. А чи є досвід використання шестимісячних режимів у світі? І чи не буде замало шість місяців лікування для пацієнтів на мультилікарсько-стійкий при широколікарсько-стійкий туберкульоз, якщо це не біпал? Тобто ми з вами вже впевнились, що біпал високоефективний режим, і що притаманід високоефективний антимікобактеріальний препарат, і що всі ці три препарати, і бідаквілін, і притаманід, і лінізолід, вони по своїм фармакокінетичним властивостям мають максимальний бактерицидний, максимальний стерилізуючий ефект, і вже на досвіді, в тому числі і тривалому українському досвіді, було доведено, що в складі біпалу шести місяців достатньо для того, щоб вилікувати пацієнтів. Але чи буде достатньо інших комбінацій, інших препаратів? Відповідь на це питання є. Ця відповідь була отримана нами в Національному науковому центрі фтизіатрії, пульмонології і алергології імені Яновського. Це колишній е, інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського. Е, ми розпочали операційне дослідження в дві тисячі двадцять другому році щодо вивчення інших альтернативних шестимісячних скорочених режимів, альтернативних режимів до біпалу. Ми вивчали, так як і в попередньому алгоритмі, шість місяців використання бідаквіліну, лінізоліду, моксифлоксацину, циклосерину і деламаніду. Після отримання додаткових даних щодо резистентності або чутливості до фторхінолонів, режим міг змінюватись. Тобто, якщо чутливість до фторхінолонів та інших препаратів схеми зберігалася, цей режим далі і продовжувався. Якщо ж Визначалась резистентність до фторхінолонів, тоді фторхінолон замінявся або на клофазимін, або у важких випадках на перший місяць-півтора від початку лікування мог бути використаний меропенем. Але відмінність нашого алгоритму, який ми випробували, який вже отримали сто двадцять два пацієнти, і по всім цим ста двадцяти двом пацієнтам вже є результат лікування. У нас ще була невеличка така відгалуження, це якщо є чутливість до фторхінолону, або, але стійкість до лінізоліду. Тобто також таких пацієнтів ми не виключали з шестимісячного режиму, також замість лінізоліду пропонували або клофазимін, або в виключних варіантах на перший там місяць-півтора меропенем, і також доліковувати таких людей шість місяців і не переводити на індивідуалізований режим лікування. Всі інші варіанти резистентності, якщо була фторхінолон резистентність, і ще там, наприклад, резистентність до лінізоліду, або якась непереносимість препаратів компонентів короткострокового режиму, тільки тоді призначався індивідуалізований режим лікування. Цей режим показав себе дуже гарно. У нас є вже велика кількість людей із цих ста двадцяти двох, які не просто закінчили даний шестимісячний короткостроковий режим, а які вже віддалені мають результати. Тобто ми бачимо, що так само, як і БІПАЛ, даний режим дуже високоефективний, і так само, як БІПАЛ, БІПАЛ-М, немає епізодів повторного захворювання на туберкульоз. Тобто, що на БІПАЛі, що на даному режимі у нас рецидивів в нашому національному науковому центрі не було зафіксовано. Ну що ж, колеги, дякую за увагу. Я надіюсь, що дана інформація була для вас актуальною і корисною, і вона дасть вам впевненість, що е, ті оновлені дані і та нова інформація в Rapid Communication, яка була опублікована зараз і яку ми будемо чекати в оновлених керівництвах ВОЗ, а далі і в нашому стандарті, вона не буде для вас стресовою, вона не буде для вас якоюсь несподіваною. І плюс наші дані, отримані на базі Національного наукового центру щодо такої самої високої ефективності шестимісячних режимів не тільки на основі претаманіду, а й на основі деламаніду, додадуть вам впевненості, і ви зможете спокійно любі нові рекомендації ВОЗ з спокоєм і впевненості використовувати для своїх пацієнтів, не боятися і е, мати скажімо так, абсолютні нові сучасні знання і впроваджувати нові сучасні підходи у вашій практичній діяльності. Ще раз дякую за увагу.